Вітаю, друзі! Усі ми пам'ятаємо, що протягом 2023 року роботодавців звільнили від обов'язку індексувати зарплату працівників. На нормативному рівні це виглядало так. Закон про держбюджет 2023 призупинив дію закону про індексацію, а відповідно не діяв і порядок проведення індексації за номером 1078. А от в законі про держбюджет 2024 немає жодної умови щодо призупинення індексаційного законодавства. Тож у 2024 році право на проведення індексації зарплати працівників поновиться. Ба більше, у статті 39 Закону про держбюджет 2024 установлено, що індекс споживчих цін для індексації грошових доходів населення обчислюють наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2024 року. І більше жодних уточнень немає. Тому звертаємось до загального індексаційного законодавства. Із норм порядку номер 1078 виходить, що базовим місяцем для індексації зарплати є місяць, в якому підвищили оклади. Отже, якщо оклад підвищити у січні 2024 року, то саме цей місяць буде базовим для індексації. А обчислювати індекс наростаючим підсумком потрібно буде з наступного місяця, тобто з лютого 2024 року. При цьому право на індексацію зарплати виникне, коли індекс наростаючим підсумком перевищить поріг у 103%. А як бути, якщо з 1 січня оклади не підвищать? Наприклад, останнє підвищення було в січні 2023 року. Який місяць вважати базовим? Саме з таким запитанням ми звернулись до Мінсоцполітики, як до компетентного органу у цій сфері. І відповідь, м'яко кажучи, нас здивувала. Щодо індексації протягом 2023 року. Фахівці Мінсоцполітики наполегливо вважають, що за працівниками має зберігатися сума індексації зарплати, яка виникла за період до січня 2023 року. Тобто зарплату в 2023 році треба виплачувати з урахуванням індексації, яка склалася на грудень 2022 року. Цю ж позицію раніше озвучували і в Мінекономіки у своїх листах. А нашу позицію із аргументами проти ви знайдете у статтях журналу «Податки та бухоблік» та «Оплата праці». Посилання на них в описі під відео. Щоб завжди мати під рукою нескінченне джерело корисних порад та експертних консультацій, оформлюйте про доступ до наших аналітичних матеріалів.
А що там каже Мінсоцполітики по індексації у 2024 році? На жаль, ми не отримали відповіді на наше запитання щодо базового місяця у разі непідвищення окладів з 1 січня 2024 року. Натомість у листі є дещо зовсім неочікуване. Якщо у 2023 році було збережено суму індексації зарплати, яка виникла за період до січня 2023 року, то вона має також виплачуватись і у 2024 році. За такою логікою, індексація, що склалася станом на 1 січня 2023-го, є свого роду фіксованою сумою, яка виплачувалася працівникам у 2023 році і переходить на 2024. І позбавитися її можна лише підвищенням окладів, причому таким, щоб зарплатне підвищення перекрило суму цієї фіксованої індексації. Звісно, таке роз'яснення Мінсоцполітики ми не можемо взяти до уваги. Особливо з урахуванням того, що у 2023 році роботодавців звільнили від обов'язку індексувати зарплату працівників. Тому далі до вашої уваги наша думка із цього питання. Ми також стоїмо на своєму. Роботодавці в будь-якому разі не зобов'язані індексувати зарплату в 2023 році, адже цього не передбачено жодним нормативно-правовим актом. Особливо це важливо для бюджетних роботодавців. Якби Мінфін погодився із виплатою у 2023 році старих сум індексації, ну тих, що виникли до 1 січня 2023, то він мав би вказати, за рахунок яких джерел це робити. Але головне фінансове відомство жодних роз'яснень не надало. Ба більше, саме Мінфін є розробником норми щодо призупинення індексації у 2023 році. І основна її мета – економія бюджетних коштів. Тепер щодо індексації у 2024 році. На наш погляд, особлива норма закону про держбюджет 2024 взагалі обнуляє індексацію, яка склалася станом на 1 січня 2023. Тобто починаємо усе з чистого аркуша. Індекси інфляції за минулі роки не враховуємо. А працівники, які мали право на стару індексацію, з 1 січня 2024 таке право втрачають. Далі вирішуємо, який місяць вважати базовим. І тут усе залежить від того, коли підвищено оклади – до 1 січня 2024 чи після. Якщо підвищити оклади з 1 січня 2024, то базовим місяцем для індексації зарплати буде січень 2024.
Приріст індексу споживчих цін наростаючим підсумком будемо рахувати з лютого 2024 року. Право на індексацію виникне, коли індекс перевищить поріг індексації у 103%. Якщо ж підвищення окладів у січні 2024 року не буде, то діє спеціальна норма. Індекс обчислюють наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2024 року. А отже, базовим буде грудень 2023. Наприклад, якщо останній раз оклад працівнику підвищували у січні 2023 року, то базовим місяцем для індексації буде грудень 2023. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Залишились запитання? Ви можете поставити їх нашим експертам на великому онлайн-семінарі «Податки та бухоблік». Він відбудеться 17 та 18 січня 2024 року. Тож, скоріше реєструйтесь і до зустрічі!